Вітаю! Третій день челенджу вправи для постави. Тож почнемо, робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, піднімаємось на носочки, підкрутили куприк, напружили сіднички, виросли, максимально відтягнули плечі вниз, маківку вгору, витягуємо задню поверхню шиї, з видохом опускаємо долоньки до грудей, підняли пальчики над килимком, затримались на хвилинку, опустились. Живіт підтягнутий. В цьому положенні починаємо працювати з плечами. Ми підтягуємо плечі до вух, створюючи компресію, і опускаємо вниз, наче кидаємо їх. Знов підтягнули на 3 секунди і опустили. Підтягнули, створивши компресію, опустили. Це буде 3. Підтягнули. 4. Відпустили. Підтягнули. Відпустили. 5. Ще 5. Підтягнули і відпустили. 3, 2, 1. І останній зробимо. Завершили. Тепер піднімаємо ручку праву вгору, ліву вниз, робимо такі рухи невеличкі, амплітудні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо, живіт підтягнутий. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сіднички напружені. І знов міняємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І знов міняємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо по черзі. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер по черзі махи руками назад. Однією рукою і другою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Працюємо З тазом і нашим попереком, ніжка на ширині наших плечей, нашого тазу. Ставимо долоньки на сіднички і робимо коло нашим тазом. Спочатку в одну сторону 10 разочків, потім зробимо в іншу сторону. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перевіряємо, що включаються сідничні м'язи. 10, в іншу сторону. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Поставили ніжку на ширину килимка, тобто трошки ширше, ніж ширина наших стегон. Присідаємо в пліє, розводячи ніжки, наші коліночки в сторони. Ставимо долоньки на підвздошні кісточки і так само робимо кругові рухи тазом в одну сторону. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Якщо комфортно залишилися сидіти в пліє, щоб працювали наші ніжки, на вздосі піднімаємо руки вгору, опускаємо їх до паралелі з підлогою, піднімаємо праву руку вгору, заводимо її за голову, за спинку, ліву руку заводимо за спинку знизу і міняємо положення. Намагаємося торкнутися пальцями однієї руки пальців іншої руки. Для тих, кому складно стояти в пліє, можна робити цю вправу на прямих ногах. Обов'язково повертаємо руки в горизонтальне положення. Спочатку лівий лікоть вгорі, потім правий лікоть вгорі. З'єднуємо пальчики позаду за лопатками. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Руки вгору, встали з пліє, з видихом прогладжуючи простір. Опускаємо руки вниз. Ми все ще стоїмо на ширині килимка, вивели таз вліво, робимо нахил вправо, сковзаємо правою рукою по правій нозі, піднімаємо ліву вгору, потягнулися, затримались ненадовго, піднімаємось, вивели таз вправо, ковзнули лівою рукою по лівій нозі, піднімаємо праву ручку вгору, затримались. Піднімаємось. І ще раз руки вгору, потягнули правий бік і потягнули лівий бік. Симетрично потягнули обидві руки вгору. Куприк підкручений, сіднички напружені, живіт підтягнутий, лопатки максимально тягнуться вниз, підборіддя направлено на груди. Завершили витяжіння. На цьому у нас сьогодні все. До зустрічі завтра!